Згідно із статутом НАТО, напад на будь-якого члена НАТО вважається нападом на всіх країн-членів Альянсу. Ну що ж, запам'ятаємо це. Тепер інший момент. Генеральний секретар НАТО Столтенберг також заявив про те, що якщо Росія буде обстрілювати атомну електростанцію, то НАТО розцінить це як напад на країн-членів НАТО і втягнеться у війну з Росією. Запам'ятали цей момент. Це все було сказано ще на початку березня 2022 року. А тепер дивіться, тоді приблизно в цей час Росія атакувала і обстрілювала Запорізьку атомну електростанцію, чим налякала весь світ. І всі згадали, що в Запорізькій атомній електростанції 6 реакторів, у Чорнобильській 1. Дивіться, це пошкоджений дроном об'єкт укриття, так званий саркофаг. Це на атомній електростанції, нехай і не діючій, з витоком радіації. Ну що нам, Столтенберг нічого не хоче сказати стосовно цього нападу на електростанцію в місті Чорнобиль, адже вона ще й досі небезпечна. Також хочу нагадати цьому панові про те, що російські ракети також бомбили і Польщу, в результаті чого загинули поляки, польські фермери, два чоловіки, а Польща країна НАТО. Тож весь світ побачив, що НАТО – це організація, яка не може за себе постояти. Військовий блок з мільярдними бюджетами не може заступитися і протистояти Росії, нищій, обкраденій і напівп'яній Росії. Ну, який смисл тоді в цьому НАТО? Адже ось ракета, яка вбила поляків, і саме польська сторона офіційно це підтвердила. Іншим безпорадним органом у світі є ООН. Для чого виділяються на нього колосальні гроші, мені невідомо. Пишіть в коментарях, які ще найнепотрібніші організації в світі ви знаєте. Було б цікаво почитати, хто там ще дармоїд. Ну а ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!